Усій академічній і неакадемічній молодіжі привіт! Вітаю вас на своєму каналі, який, нагадаю вам, називається Академічна молодіж. Мене, нагадаю вам, звуть Ангеліна. І тут я розповідаю про різні штуки, які мали б стосуватися академії, науки і мого навчання на аспірантурі. Але якось так канал трансформувався, і про наукові штуки я чомусь розповідаю найменше. Найбільше, я так бачу, я розповідаю про книжки. Я сама дуже люблю розпаковки, і я подумала, а чому б ні? Чому б не зробити якусь таку розпаковку, не показати вам, які книжки я купую, що я читаю або просто купую, щоб воно в мене тут було на поличках. Але насамперед я хочу розповісти про те, як я ходила в бібліотеку. Я дуже люблю бібліотеки, просто за сам їхній вайб, тому що коли я в бібліотеці, мені хочеться читати, мені хочеться щось робити, вони мене провокують на якусь діяльність. В університетські роки я ходила в наукову бібліотеку по якісь джерела, по книжки, сиділа, працювала там. Зрештою, це перетворилося на такий собі простір роботи, знову ж таки, академічної роботи. Мені дуже подобалося туди приходити, там величезний зал, там дуже тихо, там прохолодно. Звісно, влітку це величезний плюс, але взимку не те, щоб плюс. От, але бібліотека це залишилося для мене з університетських часів і дотепер як щось, ну, власне, те, що я дуже люблю, <laughs> і простір, де я люблю працювати. Але от буквально кілька днів тому я згадала, що в дитинстві я дуже любила бібліотеки, і вони асоціюються в мене якраз таки з літнім періодом. Це сільські бібліотеки в моєї бабусі в селі, їх було дві. Одна була така окрема сама по собі, здається, що, напевно, вона була дитяча, інша була доросла в Домі культури. І в обидві я ходила, в обидві я купувала передплати, тобто я платила 2 гривні <laughs> за абонемент свій. І я завжди там брала книжки саме влітку, і щоб піти в бібліотеку, для мене це була завжди подія, тому що це означало піти в центр, піти в місто, як це називалося в селі. От, і, власне, мені треба, це був цілий ритуал, коли я збирала книжки, які я прочитала, щоб віднести і взяти нові. Зазвичай це була шкільна програма, але якщо я бачила щось цікаве, особливо для себе, то, звісно, я брала. Деколи це були якісь книжки, підручники з історії, тому що певний час у мене була обсесія з історією, але вона якось минулася, це була просто фаза. А художня література як фаза <laughs> залишилася от уже скільки років я живу на цьому світі. Ну, стільки вона і зі мною. Тому я подумала, що Чому б мені не піти в бібліотеку і не подивитися, що є в Одеській бібліотеці? Є наукова бібліотека одеська, я її колись вам уже показувала в якомусь з зимових відео. Я ходила туди працювати, знову таки простір роботи і активності — це бібліотека. Але те, що стосується бібліотек на спальних районах, що там відбувається? У мене не було якихось особливих сподівань і надій, що я знайду щось таке, чого я не бачила в бібліотеках у Львові чи в Києві, будь-де. І, звісно, я не знайшла. Але це, власне, знову ж таки про ритуал і про те, що я піду і я зроблю собі добре. Останнім часом я багато думаю, точніше, на мене багато таргетиться відео про надспоживання. Я так це прикладу. Англійською це звучить як overconsumption. Тобто ми багато споживаємо всього, речей. І це стосується не так, власне, нас, як українців, тому що мені в реплаях в Твіттері хтось написав, що це не найбільша наша біда, і це правда. Це більше про американський дискурс, де вони там викидають пачками, тоннами те, що вони не з'їли, те, що вони не використали. І оця епідемія на Stanley Cup, можливо, ви бачили. В коментарях всі пишуть про те, що, типу, скоро Stanley Cup, ну, просто не будуть популярні, вони просто вийдуть з трендів. І це, ну, це просто сміття, це величезна купа сміття, яке нікому вже не потрібне. І от, власне, я почала думати, а чи, власне, нічого нема такого в мене? Насправді, шопінг – це не є мій копінг-механізм. Я нічого, ну, тобто, шопінг не дає мені прям величезної радості, і навіть коли я купую книжки, то часто я їх купую, ну, от, власне, щоб вони у мене були. Я не так багато з них насправді читаю, це нормально, це теж треба визнати. От, для мене це більше про колекціонування. Я подумала, що бібліотеки – це теж один зі способів скоротити споживання того, що не є аж таким обов'язковим. Тобто у мене є книжки, і я знаю, що деякі з них я прочитаю, і я їх віддам на збір, або просто продам, або там, не знаю, передарую комусь. От, і, власне, так, я пішла в бібліотеку, спочатку я не могла її знайти, я дуже засмутилася, але зрештою я знайшла бібліотеку. Там дуже архетипні одеські бібліотекарки, які розмовляли зі мною російською, але вони сиділи в залі української літератури. Зал доволі такий, ну, мініатюрний, невеличкий, але все одно там можна було щось знайти. І я вирішила отаку, я не назву це добре, це невдача. Для українських бібліотек це невдача. Я не знаю чому. Я завжди натрапляла на інформацію про те, що бібліотеки закупляють доволі таки велику кількість книжок, сучасних українських книжок.
Чому їх тут немає, я не знаю, але я б дуже хотіла дізнатися, якщо чесно. Я подумала, що окей, тут немає сучасних книжок, це зрозуміло. Так само тут декілька залів з російськими книжками, і це теж зрозуміло, що вони всі тут, тому що якби їх викинули, то, напевно, це б і не була бібліотека. Тому чому б не заповнити бібліотеки українськими книжками? <laughs> У мене багато питань. Але я подумала перетворити цю, ну, не знаю, невдачу для українських бібліотек, нехороший вайб для українських бібліотек, тим паче в Одесі, на плюс для себе. Я зрозуміла, що я не так багато читала української радянської літератури. Це такий оксюморон, по суті, але деколи я його вживаю, тому що чого-чого, а тут не буде бракувати саме такої літератури. От, і тому я дуже уважно ходила і дуже уважно дивилася на полички і шукала, що я можу взяти для себе. Взяла я на місяць ці книжки. Я вірю, що я не... Ну, тобто, не те, щоб я вірю, що я не прочитаю, я знаю, що я це все не прочитаю, але я на щось сподіваюся. Що тут є? Давайте швиденько. Тут є біографія Соломії Крушельницької. Це така романтизована біографія, написала Валерія Врублевська. Ніколи про таку письменницю не чула, поки не побачила цю книжку. До речі, доволі таки гарненьке оформлення. Видавництво яке? Дніпро? Не Дніпро? Дніпро. 86-й рік. Ось. І, власне, так, я нічого не чула про цю письменницю, тому прийшла додому, пошукала, погуглила. Про неї не так багато інформації, вона загалом більше пише дитячих текстів, вона досі жива, в разі чого. Я знайшла її цитату про те, що вона дуже ображена і їй, як я розумію, важить думка, не знаю, думка інших людей, думка загалом критиків. Мені здається, це більше про радянський час йшлося. І вона казала, що так, про мене писали багато, але зазвичай про мене писали багато поганого. От, і ще в неї є одна книжка з теж таким вайбом романтизованої біографії про Ольгу Кобилянську, і вона виходила у видавництві, там, де виходять ці романтизовані біографії, мені здається, це академія цим займається. Там ще Процюк багато наштампував біографій про Винниченка, здається, це він написав, про Коцюбинського там є, от, власне, про Кобилянську, про кого ще? Я про когось там читала. А, Стефаника. Ну, словом, ця серія, там виходила, власне, Кобилянська, бо Кобилянська написана в 2007 році, тобто порівняно нова, а Крушельницька, ну, 86-й рік. От. Далі неймовірна, неймовірна знахідка – це Ванда Василевська, її тексти «Райдуга» і «Просто любов».
Ванда Василевська – це непересічна особистість, про яку я, ну, тобто, це знайоме ім'я і прізвище, але я не знала, ну, тобто, конкретно хто вона, я не знала, тобто, десь я чула про неї. Коли, знову ж таки, прийшла додому, почала шукати, хто це, виявилося, що Ванда Василевська – це вона донька міністра закордонних справ Польщі в певний час, і він був очільником соціалістичної партії Польщі, власне, Василевський, не пам'ятаю, на жаль, імені його, бо на щастя. Але в Радянському Союзі її знали не просто як письменницю, вибачте, зараз дуже патріархально скажу, але як дружину Олександра Корнійчука. Це був один з найтоповіших драматургів радянської України, і от, власне, Ванда і Олександр, вони були таким типу Бонні і Клайдом радянської літератури української. От, Ванда Василевська абсолютно неприємна постать для української літератури і мови, зокрема. Вона втекла до Львова, і там вона працювала, здається, в польському театрі, і загалом вона писала доноси і робила все, щоб українську мову не викладали, ну, словом, робила все проти української мови. Тому знайти її книжку українською – це щось дивне. І тим паче знайти її книжку українською в Одесі – це щось дивне. Після її... Я читала просто якісь неймовірні речі про неї, але я вже їх всіх забула. Це було в монографії про Корнійчука «Від духу і літери». Це величезна біографія про нього. І було дуже багато, власне, вулиць, названих на честь і як Корнійчука, так і Ванди Василевської. Але вже з 2018 року Ванда Василевська зникла повністю з української топоніміки. Мені здається, що Корнійчук зник ще раніше. Корнійчук безслідно зник з літератури, з дискурсу, і це, власне, теж про вибірковість канону, що когось з радянських письменників ми залишаємо, когось викидаємо. Я не про те, що нам треба <laughs> залишити Корнійчука. Корнійчуком займуться спеціалісти, і вони ним уже займаються, і Василевською, в принципі, теж. От, напевно, що якби я знала одразу, хто це, я б не брала її текстів. «Райдуга», до речі, це текст про війну, «Просто любов», інший текст, я не пам'ятаю про що, бо я, ну, ознайомлювалася, власне, з величчю особистості і з тим, про що вона писала. Їхня донька з Корнійчуком стала перекладачкою, і вона перекладала, <laughs> власне, з польської на російську. Як я побачила, вона закінчила в Москві якийсь університет, і, напевно, вона залишилася в Росії, що краще для нас всіх. Я притримуюся тієї думки, що оцю радянську літературу мають читати люди в рукавичках, щоб переказувати всім, наскільки вона погана. Коли я читала Корнійчука, мені було, в принципі, смішно і нудно. Ну, це не та література, яка типу література, до якої я звикла. Це соцреалізм у чистому вигляді, і тому я нічого не чекаю хорошого від Райдуги чи від просто любові, але почитати я б хотіла насправді, тому що Ванда Василевська. Далі йде книжка Дмитра Павличка, тут багато говорити не буду, «Над глибинами». Це його літературні розвідки, статті і навіть виступи, виступ на з'їзді якоїсь партії. Ну, сьогодні все про радянську літературу, принаймні половина цього відео, вибачте. І тут є якісь типу толкові речі, очевидно, наприклад, він пише, ну не знаю, про Франка, про Лесю Українку, Шашкевича, про Симоненка, про Василя Земляка. Тобто Дмитро Павличко у нас не лише поет, він ще й критик, він ще аналізує і інших авторів і їхні тексти. Так само мене здивувало, що останнім текстом у цій збірці стало щось під назвою «Кілька слів про сучасну кубинську літературу». Очевидно, власне, Куба і Радянський Союз, які між ними були відносини, але той факт, що була така розвідка в Павличка, ну, типу, це цікаво. Я даю якийсь дисклеймер, що я не фанатка Радянського Союзу, я не фанатка радянської літератури. Просто так само, як колись казала Агеєва, чиєю фанаткою я теж не є, що в деяких текстах це можна відмести і прочитати там щось адекватне. Я вірю, що в Павличка це можливо. У Василевської навряд, але Василевська теж може стати об'єктом дослідження. Напевно, що не моїм. Далі, теж це з розряду про літературу. Це Михайло Наєнко «П'ятиліття українського роману». Отака вона буквально покетбук. Що можу сказати про Наєнка? Це те, що, ну, по суті, тут багато, я погортала цю книжку, тут багато про, власне, не лише український роман, будемо чесними. Книжка вийшла у 85-му, називається «Видавництво «Радянський письменник». Я не очікую від неї чогось проривного, але цікаво, яким був насправді процес тоді. Добре, насправді ми не дізнаємося, як було насправді, але, власне, хочеться почитати, що писали люди з філологічною освітою, з кафедр. Власне, Михайло Наєнко, він був деканом філологічного факультету в Інституті філології в Київському національному університеті імені Івана Франка, хотіла сказати, імені Тараса Шевченка. І, власне, саме завдяки Наєнку в Інституті філології з'явилась і на Кафедра з'явилася, здається. Я просто не знаю, як структурні підрозділи називаються в інших університетах. Ну, словом, з'явилася літературна творчість, і це спеціалізація, на якій вчилася я, але в іншому університеті, і тому, власне, я думаю, він зробив щось хороше, але от я розгортаю тут перші слова про Леніна, ну мене це не дивує, ну, тобто, це треба було зробити. От, і останнє, це Ірина Вільде «Незбагненне серце». Я не читала Ірини Вільде от прям повністю. Я читала її дуже фрагментарно. Позаду мене ось тут стоять її сестри Річинські. Це старе радянське видання, не нове від Віхоли. Мені соромно, але мені це подобається більше, бо воно синє. Я дуже люблю темно-синій колір. І, власне, прикол в чому? Прикол в тому, що у мене була обсесія з Іриною Вільде зі школи, але, власне, більше якоюсь її постаттю, хоча про біографію ніяких контроверсивних штук, ну, ніхто нічого сказати не може. Але я дивилася лекції про неї, я дивилася якийсь документальний фільм з нульових про неї, про її дачу десь у Львівській області. І я завжди мріяла прочитати Ірину Вільде. Я читала її «Метелики на шпильках», це було добре. І тут вирішила, у мене був чотирьохтомник, здається, що він чотирьохтомник, такий теж зелений, теж радянський, власне, але він десь магічним, містичним способом зник, і наче він розчинився в повітрі, він, ну, його немає. От, тут хороша передмова, велика, довга передмова, це вже кінець 80-х або 90-ті, напевно. Так, це рівно 90-ті, видавництво «Каменяр», дуже гарне оформлення, гарна обкладинка. У мене з цієї серії є Антонич, але я не пам'ятаю, як він називається, інший Антонич чи щось таке. Тут, крім малої прози Ірини Вільде, є її листи, є її статті про літературу і про мистецтво. Тому будемо читати. І ще мене дуже розчулило те, що Богдан Ігор Антонич писав рецензію на тексти Ірини Вільде. І він писав, що стиль Ірини Вільде – це наче весняний капелюшок, настільки ж легкий. І це правда, але, типу, він не легковажно легкий. І він, типу, не дурний в плані легкий, а в плані легкий-легкий. От, тому якщо ви ще ніколи не читали Ірину Вільде, то я вам раджу. От, або почніть одразу із сестер Річинських. Це все, що я взяла в бібліотеці. І зараз я буду показувати інше. Інше — це дві посилки, які мені прийшли. Знаєте, хочеться бути такою блогеркою, якій видавництва все дарують, але це неправда. Зараз я дістану ніж і я продовжу. Я не є людиною, якій дарують Книжки лише ще одну сторінку подарували мені. О, якраз тут вона лежить. Гертруду Стайн «Війни, які я бачила». Це книжка, яку ми будемо брати на книжковий клуб від «Правди і кривди». Ще одну сторінку мені люб'язно її подарували, і це дуже приємно, і я їм вдячна за це. Але це було, ну, типу, це навіть не реклама, от про що я. От, тому Гертруда Стайн упала. Тому тепер я показую... Ой. Тепер показую книжки, які я купила сама за свої кровні гроші. Моя знайома продавала книжки. І я б ніколи не купила насправді цих книжок. І я вже запізно згадала, що одну з них я читала. Окей. Це Джуліан Барнс, «Шум часу» і Елізабет Фінч. Давайте поговоримо про те, що Барнс проблематичний. Він дав інтерв'ю Медузі, власне, на Медузі, російській критикині Галіні Юзефович. І так, звісно, я читала це інтерв'ю, але вже після того, як я купила собі Барнса. Я не знала про це на момент купівлі. Ну, я знала про те, що в Барнса якісь, типу, є приколи з русньою, але те, що він дав їм інтерв'ю, і потім я прочитала це інтерв'ю, і я така, типу, окей. Власне, в інтерв'ю було про те, що Барнс каже, мовляв, він би хотів, щоб хтось з оточення Путіна прочитав його книжки, і тоді світ би точно став кращим. І це дуже мерзко. А ще анекдотична ситуація в тому, що «Шум часу» Барнса, ось, я читала колись. Це про російського композитора Шостаковича, але читала давно і ще, на жаль, в російському перекладі. Я забула, що я правда читала «Шум часу». І отак я купила, ну тобто я навіть не за донат, не на збір, я просто купила, але, ну, окей. Вийшло в темпорі, величезний шрифт. Краща книжка, бо я її ще не читала, це Елізабет Фінч. Невідомо, скільки часу має пройти, щоб цей осадок після того інтерв'ю минув. І те, як він розповідає, що він ніколи не буде долучатися до культурного, боже, він там якось писав, культурного бойкоту. Боже, ну чому? Чому європейці такі тупі? Ну, словом, Елізабет Фінч, до речі, тут про старого героя, і він згадує свою юність, наскільки я зрозуміла, і згадує свою закоханість у професорку. Колись, можливо, я це прочитаю. «Шум часу», я ще не знаю, що з цим робити, чи мені це теж <laughs> перепродавати, чи, можливо, мені це віддавати десь на збір.
Ми не дізнаємось, бо я не хочу перечитувати «Шум часу». Окей, наступна книжка, яку я буду показувати і про яку я буду розказувати, насправді це остання книжка на сьогодні, на жаль, не назавжди. Вона опинилася в моїх руках лише завдяки людям з buymeacoffee, тому що я б не могла її, напевно, собі дозволити, <laughs> якби в мене не було buymeacoffee. Якщо раптом ви хочете мене підтримати разово чи оформити підписку, там десь в описі <laughs> я залишу посилання на свій buymeacoffee. Я там завантажую контент ексклюзивний лише для людей з buymeacoffee. <laughs> Не лише для людей, але й для людей з buymeacoffee. Також я читаю там Одіссею, коментую її. Тому якщо ви хотіли, прям дуже давно хотіли прочитати Одіссею, або призабули її, або просто хотіли послухати коментарі до Одіссеї, то ласкаво прошу на buymeacoffee. І, власне, саме завдяки донатам, які я от, ну, це навіть не донати, а як це називається, кофі. Зараз обріжу, вибачте. Я зрозуміла, що ці гроші, які люди витрачають на мене, на мій ну, платять мені за контент, я не знаю, як це правильно назвати, що, власне, це буде правильним витрачанням коштів, якщо я куплю книжку, яка повністю відповідає сфері моїх наукових зацікавлень. І зараз ви зрозумієте, про що йдеться. Це книжка, яка називається «Грені». Вона, по-перше, <laughs> надзвичайно гарна. Добре, це не по-перше. По-перше, вона надзвичайно дорога. Так от, була я колись у Львові, і це було у березні, і я вперше тоді завітала до мистецької бібліотеки. Сьогодні прям дуже <laughs> бібліотечне відео, насправді. От, і там я гуляла, читала, читала різне, читала і книжки, читала якісь журнали, ну, тобто гортала. Але мені дуже сподобався там вайб. Якщо ви у Львові, сходіть в мистецьку бібліотеку, залишу і на них посилання. От, і, власне, в чому прикол? Прикол в тому, що я випадково, реально випадково, уже коли в мене не було сил, зайшла в зал, де, власне, були такі, типу, артбуки, і витягнула артбук Грені. І я кажу своїй подрузі, кажу, що це прям, типу, дуже для мене. І виявляється, що це справді дуже для мене, тому що зараз хочу вам показати. Тому що це історія жінки, історія старості жінки, це бабуся фотографки. Власне, це, по суті, навіть не історія і навіть не біографія.
Йдеться про деменцію, яку проживає ця жінка, йдеться про старість, яку вона проживає. І її онучка, фотографиня Олена Морозова, здається, не хочу помилитися. Олена Морозова. Вона вирішила зафіксувати цей стан бабусі, зафіксувати загалом життя бабусі, яким вона його бачить зараз і яким воно було раніше. Справа в тому, що її бабуся сама займалася фотографією, тож тут є власні знімки її, і тут є її тексти, її розповіді. От, власне, її фотографія з таким оформленням художнім. Але це все такі нитки, знаєте. Вона розповідає російською, таким суржиком розмовляє, переклад є англійською. І, власне, так, йдеться... Ой, окей, добре, тут є щось. Тут випала листівка, але я не думаю, що це мені від авторки, тому що це від мами. Написано «Крепко цілую, мама Іра, 56-й рік». І тут кішка. Дуже цікаво. Окей, ну це приємна несподіванка. Можливо, це був такий задум. І ці нитки є тим, що, власне, графічно в самій книжці і метафорично, очевидно, поєднують три покоління жінок. Це бабусю, її звуть Ірина, Олену Морозову, власне, фотографку, і вже правнучку. Тобто три покоління жінок, які проживають поруч цей досвід деменції у бабусі і в прабабусі. І мене зачепила ця історія, тому що вона абсолютно ж не про літературу, вона абсолютно не про писане щось, не про писаний досвід, але вона про цей досвід життєвий, емпіричний, хочете, не знаю, як це можна ще назвати. І про досвід дуже неприємний, тому що це про досвід хвороби. І ми звикли в Інстаграмі бачити такі гламуризовані фотографії старих людей, які йдуть по вулиці, вони дуже гарно одягнені, і здається, що за цим у них немає більше інших турбот. Але разом з тим у них є інші турботи, зокрема, у них є і хвороби, які заважають їм жити, які не дозволяють їм функціонувати так, як би хотілося. І ця книжка теж про це, і вона зокрема, про втрату себе і про те, що життя – це насправді дуже динамічна річ, коли з цих фотографій потім ми бачимо цю жінку. Я не можу сказати, що ця жінка є гіршою чи є менш гарною тощо. Просто вона інша. І, власне, тут про оце дослідження і відстежування того, наскільки ми відрізняємося в кожен період свого життя. І вона така сумна насправді, і вона така тужлива. Але разом з цим, коли я її дивилася, бо я її продивилася всю, але історії я ще не читала, ти відчуваєш якийсь величезний трепет і жаль за тим, що все людське життя може вміститися в таку книжку. Але разом з тим, не знаю, вона дає надію, тому що ця книжка, вона не така вже й маленька. І ця книжка, вона містить пам'ять. І тепер буду пам'ятати я, людина, яка не є приналежною до родини Ірини, і людина, яка просто це досліджує. Але разом з тим я б хотіла говорити про це більше, і хотіла б, щоб жінки, старі жінки, зокрема, були більш помітними, більш видимими. От, і тому для мене це чудесний артбук, який я уже дуже люблю. А тепер, коли він є у мене, <laughs> я люблю його ще більше. От, тому ще раз хочу подякувати людям, які підписані на мене на buymeacoffee. Дякую людям, які просто прийшли подивитися на книжки, просто прийшли послухати мене, що ви витримали це. От, показую вам кота, прощаюся з вами і попрошу вас наостанок помічати старих людей, бачити старих людей і, напевно, що останнє вміти вдивлятися в ці інші досвіди, не ігноруючи їх і не применшуючи їх, бо ми не знаємо, як будемо старіти ми, і ми розуміємо, що в країні, яка воює, постаріти – це вже дуже великий привілей.